Друзі! Всім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в Українській прем'єр-лігі. Стартує п'ятий тур, повертається український футбол, да, завершилася якраз тут міжнародна пауза на матчі збірних. Рівенський Верес в місті Рівне у себе вдома приймає Кудрівку. Завтра о вісімнадцятій нуль нуль якраз відбудеться матч. Я би, друзі, би хотів би з вами би поговорити про Рівенський Верес, про команду Кудрівку. Ну, давайте просто по порядку будем говорить. Давайте же говорить. А, давайте подумаем взагалі точні матчі. Дивіться, команда зустрічалась дванадцятого липня нинішнього року, двадцять п'ятого. Ну, влітку якраз, да, коли готувались до нового сезону в українській прем'єр-лігі, і Верес якраз з рахунком один нуль команда обіграла Кудрівку. Це було дванадцятого липня, тобто два місяця тому назад. Це був товариський матч, більш команди не грали. Якщо подивитися турнірну ситуацію, яка в нас з вами є, е, ну, тобто, да, зараз, да, ще дивитися нинішню турнірну ситуацію в українській прем'єр-лігі, друзі, Кудрівка на дев'ятій позиції. Після чотирьох матчів одна поразка, одна нічия і дві перемоги має Кудрівка, одна поразка, да, дві перемоги, одна нічия. дев'ять забитих м'яча у Кудрівки, шість м'яча пропущених і плюс три різниці забитих та пропущених. Дев'ята позиція. Рівняни, три поразки підряд і довгоочікувана перемога. Поки що мінус два різниці забитих та пропущених. У Вереса, до речі, всього два забитих м'яча і чотири м'яча пропущених. Поки що тринадцята позиція, зона перехідних матчів. Ну, друзі, це тільки четвертий тур, що і грати, і грати, що е, дуже багато турів попереду, і, звичайно, що рівняни будуть битися. Ну, поки що Верес, Карпати, Епіцентр, Олександрія. Ну, Епіцентр Олександрія поки що в зоні виліту, но Карпати і Верес поки що в зоні перехідних, друзі, матчів. Друзі, хочу поговорити про Верес. Дивіться, Верес розпочинає чемпіонат України другого серпня. Команда програє київському «Динамо». Підопічний Олександра Шовковського з мінімальним рахунком один нуль перемагає. І єдиний м'яч Миколи Шапаренка переніс київському «Динамо». Тоді перемогу. Потім програла полтавчанам один нуль. Шахтар Донецьк програли нуль два. По Кубку України далі пройшли і нарешті перемога, ну нарешті, да, довгоочікувана перемога над черкаською командою ел ен зе.
Ну і рівняни свої перші три очка здобули. Потім, до речі, у Вереса буде матч проти Локомотива Києва у середу сімнадцятого вересня, двадцятого вересня матч проти Колоса Ковалівки на виїзді і двадцять дев'ятого вересня домашній матч проти Житомирського Полісся. В жовтні Оболонь, домашній матч з Олександрією, домашній матч проти Луганської Зорі. Ну, ось такий найближчий календар очікує на рівненську команду. А якщо казати про Кудрівку, да, команда з Чернігівської області, їхні результати. Кудрівка усіх здивувала. Неймовірний результат. третього серпня команда обігрує Олександрію. Команда, яка була, яка срібло взяла, на секундочку, друга, друга команда прем'єр-ліги минулого сезону, і Кудрівка по ділу абсолютно перемагає. Потім поразка один два від луганської команди Заря. Потім домашня перемога над Полтавою три один. Потім була поразка від Лівого берега, нічия нуль нуль, але в серії після матчевих пенальті з рахунком три нуль Лівий берег проходить по Кубку України далі. Ну, потім була нічия з Карпатами. Друзі, потім, да, нічия з Львівськими Карпатами, хоча, знаєте, Кудрівка ж вигравала в два м'яча. Рогозинський та Старчоу забивали за Кудрівку. Ще Бабогло там червону картку отримав. І здалося, що Кудрівка, ну, свої три очка навряд чи вже упустить. Це такий рахунок два нуль, та в більшості. Ну, Карпати продемонстрували характер, голи Гарсії та Педроса принесли львів'янам очко. А Кудрівка і справді можна вважати, що втратила два дорогоцінних пункта, тому що все було в руках команди з Чернігівської області, но команда не змогла втримати перевагу. Друзі, кубка не буде у Кудрівки, тому двадцятого вересня в суботу матч проти Житомирського Полісся. двадцять шостого числа матч проти Епіцентра. В жовтні Кривбас, Металіст і команда з Донецька. Шахтар Донецьк. Я маю на увазі. <laughs> Да. А, так, давайте, друзі, говорити, відповідно, да, про завтрашній матч. Подивились ми матчі Вереса, Кудрівки. Так, трішки подивились взагалі а, ближайші матчі, да, на кінець там вересня, на жовтень місяць, да, що плюс-мінус, да, які матчі, які суперники у команд. А, поки що Кудрівка має дев'ять, прошу прощения, могла, могла, да, иметь дев'ять очок, якщо перемогла би Карпат, поки що сім очок у Кудрівки. Кудрівка команда, яка неймовірним просто дивом потрапила в українську прем'єр-лігу, де обіграла полтавську Ворсклу, хоча програвали по сумі там нуль два. Показали характер и невероятный старт для новачка, сім очков уже супер результат. У Вереса три очка, і Верес грає вдома на стадіоні Рівному. В принципі, Верес в домашніх матчах непогано це показує. Де програли київському Динамо, Донецькому Штерну, це гранди українського футболу.
І, в принципі, рівняни показали навіть у тих матчах, я би не сказав би, що Верес прям якось, знаєте, прям безнадійна команда виглядала. Да нет. Я вважаю, непогано команда виглядала. Я вважаю, що завтра рівненський Верес підходить як фаворит, тому що, дивіться, Верес грав вдома на стадіоні Рівному, на стадіоні Авангард, і, в принципі, я вважаю, що це вже буде якась певна перевага. Є і болельщики свои родные, да, э, в Ровно, которые поддержат э, тебя. Поэтому как-то так, ребята. І тому і справді для рівненського Вереса це хороша підтримка буде. Друзі, я хочу сказати лише одне, що Кудрівка та Верес – це прекрасні команди. Я очікую, друзі, що завтра буде на футбольному полі боротьба. Тобто, знаєте, я прям очікую хорошої такої боротьби. Друзі, я очікую боротьбу від ровенської команди. Кудрівки я очікую достойної гри, достойного футбола. Битва на футбольному полі буде битва. Друзі, справді буде битва, де обидві команди будуть намагатися одна одной не поступатися. Очікую хорошого матча. Друзі, чого очікую? Знаєте, я очікую, да, боротьби. І знаєте, я би не очікував би у даному матчі багато голов, але думаю, що голи будуть. А знаєте, друзі, ось таку одну думку зроблю. Кому віддаю перевагу? Вересу чи Кудрівці? А, знаєте, віддаю перевагу, да, як вже раніше сказав, вважаю фаворитом Верес, я рівнянам віддаю перевагу, думаю, що як мінімум Верес Кудрівці не програє. Якусь нічию там один один не включаю. Друзі, нічию я не виключаю, але мені чомусь підказує сердечко, що рівенський Верес завтра здобуде якусь мінімальну перемогу над Кудрівкою, і чомусь я бачу, що це буде якась перемога там або один нуль, або два один. Ось не знаю, друзі. Чомусь мені чомусь так сердечко підказує, що ось Верес обіграє Кудрівку, і ця перемога буде прям дуже важкою. Ця перемога буде з мінімальним якимось там рахунком. Ось я очікую прям такої хорошої битви. І думаю, що, в принципі, е, думаю, що рівенський Верес, да, зуміє Кудрівку обіграти. Хочу побажати Вересу Кудрівки добра. Друзі, Вересу Кудрівці доброти. Ще раз скажу. Думаю, Верес переможе один нуль. Ось мені чомусь так серце підказує, що десь так один нуль. Якась мінімальна перемога буде за рівенським Вересом. Ось. Тому Кудрівці доброти, рівенському Вересу только доброти. Вам доброти. Всім до побачення, всім пока.